Добрий день! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Термін дії електронного квитка для проїзду у міському транспорті подовжено. Члени клубу «Ротарі» придбали взуття дітям шауляйських денних центрів. Поширюється дезінформація українських біженців від війни. Lions Club передав українським волонтерам 5 генераторів. Кампанія підтримки України під назвою «Радаром». З цього року у Шауляї подовжено термін дії багаторазового квитка, за яким біженці від війни в Шауляї могли безкоштовно їздити міським транспортом. Для біженців від війни, які отримали багаторазовий електронний квиток на термін дії менше 12 місяців, термін дії квитка продовжується перевізником. Біженці від війни, які вперше звертаються за багаторазовим електронним квитком, отримують проїзний квиток на термін дії 12 місяців. Шауляйський ротарі клуб упродовж багатьох років реалізує соціальний проєкт кампанії, дарує нове тепле взуття дітям шауляйських денних центрів. Особливість акції у тому, що діти можуть самі прийти в магазин і вибрати взуття, що сподобалося. Щорічно купується близько 160-170 пар взуття. Цього року це число збільшилося, бо до акції приєдналися й українські діти. Приємно, що ця акція зігріла не лише ноги, а й серця литовських та українських дітей. Пропонуємо переглянути репортаж з того дня.
Ми познайомились з дитячим клубом, і Ліза з задоволенням ходить у клуб. Нам допомагають советом. Вона знайшла тут друзів. Дуже сподобалась нам ця крамниця. Ми о неї узнали ще до того, як була акція у клубі. Акція у клубі нам дуже сподобалась. Це була приємна несподіванка. Ліза дуже бажала кросівки. І її бажання здійснилося завдяки цій акції. Кросівки дуже гарного качества. Ліза задоволена.
Вообще мама выбирала обувь, но мне тоже понравилось, качественная обувь, теплая, приятная подошва. И большое спасибо за эту акцию.
У відділ міграції надійшла інформація про те, що онлайн-шахраї, використовуючи неофіційну електронну адресу, поширюють неправдиву інформацію та намагаються незаконно зібрати дані про українських біженців. У електронному листі, надіслану різним адресатам, зазначено, що у співпраці між урядами Литви та України Департамент міграції проводить пошук українських біженців від війни в Литві, і цей захід нібито пов'язаний з проходженням військової служби. У листі також міститься фіктивна анкета, яку просять заповнити, надавши особисті дані громадян України, і просять надіслати до консульського відділу Посольства України в Литві.
Звертаємо увагу, що поширена інформація є неправдивою. Чотири клуби Lions у Шауляї збирають гроші під час різних благодійних акцій і передають їх нужденним. Наразі партнером клубу є Український інтеграційний центр «Мальва». Вважаючи це актуальним способом переказу грошей і знаючи, що зараз в Україні проблеми з електропостачанням, клуби Lions вирішили об'єднатися та купити 5 генераторів на гроші, пожертвувані мешканцями міста Шауляй та району. В інтеграційному центрі «Мальва» генератори передали українським представникам, які доправлять їх в Україну тим, хто їх найбільше потребує. Про те, куди їх вестимуть, розповість волонтер, який перевозить гуманітарну допомогу для українців Павло Мельниченко.
Це подарунки, будемо вважати подарунками від Мальви, яка нам надає допомогу на Україну. Це все буде завезено в Бучанський район, Андріївка, і частина з них буде доставлена на передній край оборони нашим військовим. Ми дуже вдячні за допомогу. Слава Україні!
Поки йшла підготовка до випуску новини українською мовою, ми отримали радісну звістку від інтеграційного центру «Мальва», що волонтер успішно передав генератори українським сільським громадам і дякує своїм литовським друзям за надану допомогу. У понеділок стартувала нова кампанія підтримки України, метою якої буде збір коштів на придбання та доставку українцям радарів спостереження за повітряним простором. Чотири організації, які підтримують Україну, а саме Blue and Yellow, Laisvės TV, Венска Фондас і Strong Together, об'єдналися в ініціативу, яка має символічну назву «Радаром». З 30 січня по 24 лютого активісти матимуть на меті зібрати не менше 5 мільйонів євро, які будуть спрямовані на закупівлю радарів спостереження за повітряним простором. Вони допоможуть контролювати небо України та ефективніше захищати від ударів російських ракет. На зібрані кошти активісти готуються закупити радари ізраїльських виробників. Ціна одного комплекту приладів сягає 1 мільйона євро. За словами організаторів акції, всі деталі переговорів узгоджені, наразі потрібна лише відповідна сума фінансування. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius. Також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplius.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі наступної середи.